Всім величезний привіт! Сьогодні акції в магазині АТБ, які триватимуть до 5 серпня. Давайте подивимося, що нам пропонує магазин. Шпроти від своєї лінії 240 грамів в олії під ключ можна придбати за 66,50. Кілька з квасолею від моря коштує 37,20. Шпроти від Граал в олії 170 грамів 63,50. Сардина від своєї лінії, атлантична в томатному соусі 240 грамів 49,70. Сардина від море, бланширована в олії коштує 60,40. Сардина від Боцман 60,40 під ключ. Кілька балтійська, нерозроблена, обсмажена в томатному соусі, під ключ 34,10. Лосось свіжоморожений філе порційний 340 грамів в упаковці 304,90. Фарш хека заморожений від Веладіс 500 грамів 56,70. Креветки від своєї лінії нерозібрані, варено-морожені 90-120 розмір, 900 грамів, 189,90 акційна ціна. Креветки глазуровані зсередини, розмір 70 на 90 від «Розумний вибір», 900 грамів, акційна ціна 177,80. Курячий фарш охолоджений від «Вінницькі курчата», 500 грамів в упаковці 89,90. Ковбаски від Глобину мартадельки для гриля охолодження коштують 142,90 за 600 грамів. Печінка курчат бройлерів наша ряба охолоджена 82,90 за 700 грамів. Ікра від «Водний світ» з океанічної риби та лососем в склі 56,40. Ікру мінтая від Веладіс можна придбати за 71,90 100 грамів.
Оселедець філе шматочки в олії від «Розумний вибір» 180 грамів 43,40. За 45,90 можна придбати оселедець ось такий, філе шматочки в олії 180 грамів. Та ось такий солений пряно-пікантний 300 грамів оселедця від своєї лінії можна придбати за 67,50. Форель слабосолена від своєї лінії філе шматок на шкірі 180 грамів 165,90. Скумбрія 300-500 без голови холодного копчення від «Самий смак» 397 гривень за кілограм. Шинка варена в нарізці від м'ясної лавки, перший сорт 100 грамів 36,20. Ковбаса в нарізці сиров'ялина золотиста, також від м'ясної лавки 80 грамів, ціна 37,50. Нарізка асорті від Глобино 180 грамів. Дарницька, папероні та брауншвейська коштує 126,90. Ковбаса сальчичон сиров'ялина нарізана 59,50 за 80 грамів. Хамон в нарізці серрано від Коста Брава 250 грамів в упаковці 204,90. Ковбаса від Добров Венеція в нарізці, перший сорт, коштує 51,40 за 80 грамів. Бекон по-американськи, продукт свинини, сирокопчений, вищий сорт, 120 грамів в упаковці, 68,30. Балик дарницький, продукт свинини сирокопчений, вищий сорт, можна придбати за 60,50, 80 грамів. Ковбаса сервелат, варено-копчена, вищий сорт від Добров, 280 грамів в паличці, 157,90. Шинка від Добров, рулет курячий, 150,90 за пів кілограма.
Ковбаса від Добров елітна з яловичиною варена 353 гривні за кілограм. Ковбаса від Добров лікарська варена коштує 321 за кілограм. Буженина від своєї лінії традиційна копчено варена 330 гривень коштує кілограм. Шийка від своєї лінії делікатесна копчено варена 355 гривень кілограм. Рулет свинини копчено варений 285 гривень коштує кілограм. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка, салямі фінська 420 грамів у паличці 122,30. Ковбаса тернопільська, сиров'ялина, своя лінія м'ясна лавка. Кілограм коштує 429 гривень. Ковбаса від м'ясної лавки губернаторська. Ось така. 466 гривень кілограм, сиров'ялина. Кабаноси із свинини від Дмитру Класік 62,40. Ковбаса фует з іберійської свинини 101,50, 150 грамів у паличці. Ковбаса від Добров сирокопчена, вищий сорт, брауншвейська 459 за кілограм. Ковбаса напівкопчена, вищий сорт тірольська 464 кілограм. Паштет від Добров, віденський вищий сорт 150 грамів 24,60. Сардельки женевські з сиром ементаль. Перший сорт можна придбати за 330 гривень кілограм. Сосиски від Добров, ласунка з вершками, перший сорт 385 гривень кілограм. Сардельки з м'яса птиці з сиром, перший сорт від своєї лінії 217 кілограм. Сардельки з м'яса птиці австрійські 260, 247 гривень кілограм.
Ковбаса напівкопчена, вищий сорт від Добро, Варшавська, 447. Ковбаса від м'ясної лавки Баликова, 500 грамів у паличці, 90,90. Напівкопчена. Ковбаса від своєї лінії вершкова варена, 400 грамів у паличці, 102,80. Ковбаса варена від м'ясної лавки «Своя лінія» до макарошків коштує 64,90 за пів кілограма. Рулет курячий від своєї лінії варено-копчений 269,90 за кілограм. Сир напівтвердий від Серенада пластини 61,90, 150 грамів. Салямі від Серенади напівтвердий сир в пластинках коштує 55,90, 135 грамів. Сир твердий 12 місяців, 180 грамів у бруску, 120,90. Сир твердий 12 місяців подрібнений коштує 69,90, 100 грамів. Тертий коштує 62,90. Ось такий. Сир м'який від Лазур з блакитною пліснявою 100 грамів за ціною 59,50. Сир плавлений гауда та чеддер в пластинах 130 грамів за ціною 54,90. Сир м'який від Золотий резерв, сулугуні та моцарела 180 грамів в упаковці, акційна ціна 49,90. Сир кисломолочний український, безлактозний 350 грамів, 5% 65,90. Сир кисломолочний від своєї лінії 5% 350 грамів 55,50. 9% коштують 61,50. Сир кисломолочний від своєї лінії 5% 300 грамів, м'яка упаковка 55,90.
Сир кисломолочний від Президент. Апетитний сніданок з курагою 180 грамів, 9% жирності, 51,90. Вершки від Галичини 15%, 500 грамів можна придбати 65,90. Вершки яготинські 15%, 100 грамів, ціна 33,20. Сметана від Президент в стакані 15%, 300 грамів, 41,90. Сметана від Просто Наше 20%, 180 грамів, 28,50. Сметана від Своєї лінії, м'яка упаковка 20% жирності, 200 грамів, ціна 25,90. Крем-сир від Біло 60% жирності, 50,90. Майонез від Оліс Провансаль столовий 67%, 300 грамів, 41,50. 560 грамів коштує 71,40. Майонез від Своєї лінії Провансаль 500 грамів 67% 49,60. Майонез традиційний від Гуляйполе 67%, 550 грамів 61,20. Королівський смак європейський 72%, 500 грамів можна придбати за 68,90. Майонез Провансаль від Щедро 400 грамів, ціна 47,90. Майонез від Своєї лінії домашній для дітей 67%, 160 грамів в упаковці 25,90. Соуси від Чумак, новий соус цацики 26,60, 180 грамів, та також цибуля сметана. Соус часниковий коштує 29,90, 200 грамів. Гірчиця американська, лагідна не гостра, 130 грамів, 17,80. Гірчиця класична міцна в склі від Своєї лінії 22,30, 200 грамів. Томатна паста від Своєї лінії 250 грамів, 29,60. Соус тартар від Іделія 200 грамів, ціна 25,40.
Соус херсонський від Чумак 485 грамів в склі 53,90. Майонез від Торчин європейський 72%, 300 грамів 44,90. Нагетси заморожені від Легко 500 грамів, ціна 80,90. Чебуреки від Левада заморожені з м'ясом 500 грамів коштують 67,90. Морозиво Хрещатик, пломбір у вафельному стаканчику та фісташковий коштують 12,90, акційна ціна. Морозиво Київський пломбір з фісташкою ріжок 110 грамів, ціна 41,50. Морозиво від Три ведмеді з фісташкою пів кілограма в упаковці 113,90. Морозиво від Хрещатик, пломбір та з наповнювачем полуниця 750 грамів, ціна 109,90. Шоколад від Міленіум, білий, мигдаль та кокос 100 грамів, мигдаль та карамель, мигдаль журавлина за ціною 53,50. Акційна ціна на пористий шоколад від Міленіум, ціна 47,70. Акція на чіпси Лейс з смаком краба та смаком сметани зелені 38,40. Кава розчинна від Нескафе, еспресо з густою пінкою 200 грамів 347,90. Кава від Якобс Баріста Американо 157,90, сублімована 70 грамів. Кава Якобс Монарх 134,90 60 грамів, сублімована розчинна без кофеїну. Кава розчинна Нескафе Голд 100 грамів 188,80, 200 грамів 264, 280 грамів 449. Кава розчинна Нескафе Класік 100 грамів, ціна 129,40. Дякую за перегляд. Буду вдячна за лайки. Пишіть свої коментарі. До наступної зустрічі в магазині АТБ.